З понеділка інспектори ДАІ Рівненщини полюють на водіїв, які перевищують швидкість на дорогах області. В рамках місячника безпеки дорожнього руху, проведення якого ініціював уряд країни, вони вже посилено ловили водіїв, які їздять на підпитку. Зараз уся увага на візир.
Під час проведення місячника в період з тринадцятого по вісімнадцяте серпня проводяться оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою «Shvudkist». Саме в цей період працівники Державтоінспекції націлюють особливу увагу на дотримання водіями швидкісного режиму.
З профілактичною метою сьогодні наряд ДАІ патрулює у селі Бабин. Через населений пункт пролягає траса Київ-Чоп, яку перетинає кілька нерегульованих пішохідних переходів. Тож ділянка проблемна, зізнаються інспектори. Основною причиною дорожньо-транспортних пригод в Бабині стає перевищення швидкості.
Shvudkist на даній ділянці дороги обмежена дорожнім знаком п'ять сорок п'ять на білому фоні. Тобто водії повинні рухатись не більше шістдесят кілометрів на годину. Але тут дорога хороша, і водії ігнорують даний дорожній знак і дозволяють собі перевищувати більше як на сто кілометрів на годину.
За кілька хвилин інспектори зупиняють першого порушника. Олександр виправдовується, від контролю показника спідометра відволікла дружина. Але надто перевищувати швидкість він собі не дозволяє.
Це не то, що я захотів порушити, я просто з жінкою заговорився. І не, не подивився, я ж не, ду- я ж не їхав двісті кілометрів, я їхав десь вісімдесят п'ять чи що кілометрів. Тобто, ну, машинально, будемо говорити так, нажав на гашетку. Я взагалі не порушую, а це просто з дружиною заговорився.
Про наслідки поспішності водіїв тут свідчать вінки на місцях, де загинули люди. Пані Надія перетинає дорогу по цьому пішохідному переході чи не щодня. Каже, дістатись протилежної сторони важко. Потрібно не тільки впевнитись, що зупинилась ближня машина, а й чи не летить за нею інша.
Там є перехід і тут є перехід. Але отам на тому переході в нас було декілька місяців назад жінку збило. Просто пролетіли і не зупинилася машина. Ну не стають, є водій, так як сьогодні є, він зупинився, пропустив. Але цей пропускає, а за ним же ж їде по цій полосі, він їде. І якщо я не зупинюся, він просто зб'є і не подивиться.
Така легковажність водіїв часто обертається бідою, констатують у ДАІ. Аналізуючи ситуацію на дорогах області, вони констатують, що найменше тридцять п'ять людей загинули в області з початку року з вини водіїв-льотчиків.
Shvudkist є однією з причин створення дорожньо-транспортних пригод. З початку року на території Рівненської області через недотримання безпечної швидкості водіями зареєстровано вісімдесят одна дорожньо-транспортна пригода, в яких тридцять п'ять людей загинуло та вісімдесят вісім людей травмовано. В середньому за одну добу працівники ДАІ Рівненської області виявляють близько двадцяти-тридцяти порушень перевищення встановленої швидкості руху водіями.
У період проведення акції «Shvudkist» інспектори складають до сотні протоколів за добу, але основна мета – не оштрафувати водіїв, а втовкмачити їм, що вчасно не знижена швидкість – це перший крок до біди.